Біля могили Юрія Барана зібралося декілька десятків людей. Тут і родичі загиблого військового, і друзі, і побратими, з якими чоловік воював на сході України. Спочатку за загиблим воїном у меморіальному сквері відслужили панахиду. Потім люди ставили квіти до могили офіцера та запалювали свічки. Вшанувати пам'ять свого чоловіка сьогодні прийшла Марія Баран. Жінка розповідає, що хоча вже й минуло сім років, та щороку липень, місяць, коли помер її чоловік, для неї найважчий.
Як привезли його, то це і відкрили, як побачили, що це дійсно він, знаєте, так завжди везуть, думаєш, ні. Може щось того не передати. І, і от з першого липня вже як починається, ну це жах.
Марія Баран пригадує, що її чоловік був доброю і надійною людиною, завжди залишався вірним другом та хорошим батьком.
Я думаю, що його вчинки про це все сказали самі по собі, не жаліючи, не берегти когось, ну про себе подумав, що в останню чергу. Ті роки то щось таке творилось, що то не всі ще, напевно, усвідомили, що була, ну, війна, скажімо. Він сказав мені вже числа, ну, в кінці червня, що вони будуть їхати і їх відправляють туди, на, Рос-, ну, на кордоні з Ростовською областю, там оберігати. Але щоб, що це буде дійсно війна, що там будуть стріляти, вбивати.
Володимир Карелов разом із Юрієм Бараном створював п'ятий батальйон Прикарпаття. Формували його півтора місяця. На схід України виїхали четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого, а за чотири дні Юрій Баран загинув. Військовий пригадує, що разом із Юрієм спілкувалися з усіма бійцями батальйону, бо, каже, перед від'їздом на Донеччину не всі усвідомлювали, що починається війна.
Ми з ним особисто ходили, розмовляли з, з кожним бійцем, пояснювали, що треба боронити Україну. Він кожного знав по імені практично. І він дуже, був в дуже великому авторитеті серед особового складу, серед офіцерів.
Загинув Юрій Баран від кулі снайпера восьмого липня дві тисячі чотирнадцятого року в районі міста Амвросіївка. Військовий не мав на собі ніякого спецзахисту.
Він був без бронежилета, був без каски, тому що він віддав хлопцям, які не мали бойового досвіду, які не мали, не служили в армії, тому він захищав інших молодих людей своїх для того, щоб зберегти їх. На жаль, це сталося ціною свого власного життя.
Діана Коржук, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.